Майже 30 років чернігівці відвідують концерти театру танцю «Слов'яни». Знаний колектив міського палацу культури вкотре запросив колег по сцені та своїх шанувальників на свято танцю та пісні. Попри війну, слов'яни продовжують цю традицію.
Щороку ми проводимо звітній концерт нашого колективу для того, щоб залучити молодь і популяризувати наш український фольклор і український танець.
Для участі у великій програмі «Наша земля Україна», яка налічувала понад 30 концертних номерів, були запрошені відомі артисти, ансамблі та провідні творчі колективи міста.
Колективи, які присутні сьогодні на нашому концерті, це наші друзі. Ми з ними дуже давно співпрацюємо, виступали у філармонії. Також нас запрошують на концерти, ми запрошуємо їх на наші концерти.
Серед гостей був академічний народний хор філармонійного центру, з яким засновників слов'ян подружжя Дядечків пов'язують роки праці.
Вони наші артисти балету. Давні друзі, дуже хороші.
Глядачів слов'яни завжди радують розмаїттям танців та оригінальними постановками. Керівниця Марина Дядечко запропонувала своїм колегам з народного хору відродити на сцені Палацу культури кантату Анатолія Пашкевича «Чернігівські дзвони».
Сьогодні я їм бажаю, звичайно, виступу гарного, щоб все в нас склалося разом. От наш оркестр і наш хор, і наші слов'яни. Бажаю цьому юному колективу процвітання, високих нагород.
У концерті брали участь усі вікові групи слов'ян. Для старших дівчат це був не просто звітний концерт, а прощальний виступ. Щороку колектив випускає учнів, які далі продовжують улюблену справу.
Ми прийшли до колективу «Слов'ян». Доньки було 4,5 років, десь так. І по сей день ми займаємося. Зараз уже моїй Анастасії 19 буде. Дуже вдячна колективу «Слов'янам», керівникам Марині Ігорівні.
Сучасне покоління слов'ян у цей складний час не розгубило майстерності. Своїми успіхами артисти зберігають та примножують славні традиції Чернігівської танцювальної школи.